Дорогі брати і сестри, маючи по милості Божій таке зібрання, скажем слава Богу. Вже багато до нас Господь сьогодні говорив, навчав нас Господь через псалми, які співаються, через вірші, які розповідалися, через проповіді, які лунали. Господь, Він вже багато говорить до нас сьогодні. Але чи ми налаштовані, браття, сестри, щоби почути Господа? Чи, можливо, в нашому серці якісь інші переживання? Можливо, є якісь скорботи, можливо, є якісь важкі думки, які, знаєте, ну, посіщають навіть во время зібрання і ніяк не вдається звільнитися від них, бо вони тяготять серце, вони, знаєте, приносять якусь таку важкість у наше життя. І навіть буває так, що в зібранні лунає Слово Боже, а людина все одно, все одно в своїх переживаннях, в своїх трудностях перебуває, то Господь, Він хоче Духом Святим потішити кожне серце на цьому місці. Слава Ісусу Христу! І треба, браття і сестри, розположитися до Бога, відкрити своє серце перед Ним, прийти до Нього як до того, який може дати тобі добру пораду. Він може потішити тебе, Він може лікувати твої рани, Він може возрадувати твоє серце, Він може тебе благословити. І коли ми приходимо до Бога, то ми маємо розуміти, Він не людина, Він бачить все, Він знає наше серце, Він знає наші наміри, наші думки, наші переживання. Все, що з нами стається на цій землі, все знає Господь. Слава Йому і хвала. І ми маємо, і ми маємо розуміти, що ми приходимо до такого Бога. Бо в Біблії написано, що без віри Богу догодити неможливо. Потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, щоб він вірував, що Бог є, і тим, хто його шукає, він воздає. Треба вірити в Бога, до якого ми приходимо. Чи є та віра в нашому серці сьогодні, браття, сестри? Чи є ота жива віра? Я зачитаю Слово Боже, це друге післання до Коринтян, тринадцятий розділ, з п'ятого вірша такі слова. Випробовуйте самих себе, чи ви у вірі, досліджуйте самі себе. Чи ви не знаєте самі себе, що Ісус Христос вас? Хіба тільки ви не ті, ким повинні бути?
Ось такий текст, такі слова до нас каже: випробовуйте самих себе, чи ви у вірі. Ми маємо себе випробовувати, ми маємо досліджувати самих себе. Як проходить, браття і сестри, наше повсякденне життя на цій землі? Адже ми діти Божі, ми Боже насліддя. Був період часу в нашому житті, коли ми, почувши Слово Боже, від, відкликнулися і прийшли, покаялися, схилилися перед Богом. Ми повірили в те, що Господь, Він сильний простити наші гріхи, що Він сильний звершити в нашому житті переміни, що Він взяв на себе вину за наші гріхи, Він постраждав, Він вмер і Він воскрес із мертвих. Слава Ісусу Христу! І ми в це віримо, ми віримо, але наша віра далі повинна зростати, бо ми йдемо через це життя, хтось вже, можливо, декілька десятків років віруючий, хтось недавно віруючий, а хтось ще тільки приходить, дивиться, спостерігає со сторони і дивиться от на християнський світ, як живе церква, чим живе церква. Але, браття, сестри, з кожним роком нашого увірування наша віра в Господа Ісуса Христа, вона має становитися все міцніше і міцніше. Наша віра має зростати. І є початки віри, початки, коли ми увірували, ми прийшли, ми схилилися перед Богом, покаялися, пережили прощення, пережили звільнення, пережили усиновлення, слава Ісусу Христу. Але далі ми зіштовхуємося з цим світом, ми далі от маємо, що ми знаємо, що є ворог душі людської, який зацікавлений, щоб нас, щоб похитити в нас ту живу віру, браття, сестри. І ось питання, чи наша віра зростає сьогодні? Який рівень нашої віри? Як ми віримо? Що ми можемо показати у нашій вірі? Адже там написано, покажіть у вірі вашій. І чи ми можемо показати нашу віру? І яка вона, наша віра? І в Біблії написано, що такі слова, коли Син Божий прийде, то чи знайде він віру на землі? І ось здавалося, так багато церков, так багато Божого народу. І питання задається, чи знайде Син Божий віру на землі? Є сатана, є лукавий, який, знаєте, він прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити.
І він направлений не тільки на людей цього світу, які Бога не пізнали, вони і так в якійсь мірі Його. Він знає, що вони по Його волі, можна сказати, живуть і поступають в цьому світі. Але його цікавлять люди, які прийшли до Бога, які увірували, які послідували за Богом. І він зацікавлений в тому, щоб обікрасти цих людей. І перше, що робить ворог, він хоче вкрасти живу віру із нашого серця. І людина залишається просто, має вид благочестя, просто відвідує зібрання, можливо, навіть співає, можливо, проповідує, можливо, ще якоюсь діяльністю в церкві займається. От, але питання задається, чи є жива віра в нашому серці? І на що здатна віра в нашому серці? Адже сказано, що Господь сказав, що каже, якщо ви будете мати віру з горчичне зерно, то ви зможете і горі цій сказати, піднімися і перестався, і буде так, слава Ісусу Христу. То, браття і сестри, ворог зацікавлений вкрасти в нас віру. І як він це робить? Через різні обставини. Людина увірувала в Бога і, і чує, можливо, про те, що Господь Він є люблячий батько, і то правда, Господь Він любить всіх нас. От, і людина думає, що якщо Господь люблячий батько, то зі мною не має статися ніякого лиха, ніякої біди на цій землі. В мене не, не має бути якихось таких сильних переживань, тому що мій батько Господь, а Він є всемогутній, а Він бажає мені добра, а Він от, е, хоче мене благословляти. І ось така віра, вона якби не зовсім євангельська, не зовсім правильна, тому що людина не вірить в такого Бога, який може проводити через якісь трудності, через якесь полум'я, через воду, через вогонь, через якісь скорботи, переживання. Людина не вірить в такого Бога, вона хоче вірити в Бога, який приносить благо, добро, благословіння, який для нашого матеріального життя, фізичного життя щось робить, піднімає нас, веде, благословляє. Ось в такого Бога хочеться вірити. І от така віра, вона десь появляється у серці, а потім раптом стається так, що приходять якісь потрясіння в життя, переживання, щось починає траплятися не дуже добре у житті.
І втрачається віра, тому що віра, яка була в серці, вона не була основана на Слові Божому, а вона була земна, душевна віра. І ще сказано про неї, що вона є бісовська. І така віра, вона Богу, такою вірою Богу догодити неможливо. То, браття, сестри, нам треба обійти своє життя, подивитися, яка віра в моєму серці, яка віра, чи віра Божа, чи вона основана на Слові Божому, чи на чому сьогодні основується моя віра. І ось я також зачитаю, це записано післання Іуди, з двадцятого вірша такі слова. «А ви, улюблені, зміцняйтеся в найсвятішій вірі вашій, молячись в Дусі Святому, зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя». І такі прекрасні слова каже, а ви, улюблені, зберігайте себе в найсвятішій вірі, зміцняйтеся в найсвятішій вірі, тобто у вірі треба зміцнятися, бо, бо знаєте, вона може бути, ну, вона може хитатися, наша віра. Як вже було сказано, ворог полює за вірою, він не полює за тим, щоби ти перестав ходити в дім молитви, щоби ти перестав служити, проповідувати, співати, вірші розказувати, або ще десь на якихось поприщах звершувати служіння. Ворог не буде цьому перешкоджати, це не так страшно. Але йому страшно, коли християнин, жива для Бога людина, наповнена живою вірою. Оце ворогу страшно. Тому що в Біблії написано, ти віруєш, що Бог один, єдиний, добре робиш, і біси вірують і трепещуть. Це духовний світ, вони знають, що є Бог, вони бачать Його велич, Його могутність, вони знають, який у них кінець, що їх чекає потім, коли явиться Господь у славі. І вони трепещуть. Але в людях, буває, втрачається оця віра і каже, ви зміцнюйтеся в найсвятішій вірі, молячись Духом Святим. Ось нам дано, дано, як ми маємо зміцнюватися, молитися Духом Святим. В нас має бути такий час, коли на протязі дня Ми маємо потаємну молитовну кімнату, там, де ми приходимо, схиляємося перед Господом, і ми розказуємо Господу і всі свої трудності, переживання, і ми молимось, і ми до Нього кличемо, ми своє серце очищаємо перед Богом, де треба, ми каємося. Тобто, таким образом, ми обходимо своє життя в молитвах, ми іслідуємо себе, іспитуємо, ми аналізуємо себе, своє життя. І це ми робимо в молитвах, і тоді наша віра в Господа Ісуса Христа, вона зміцняється. Таке не раз бувало, браті і сестри, що десь якісь переживання, трудності, щось дуже так давить зі сторони, щось якісь, ну, трудності, переживання, але приходиш в молитві до Бога, починаєш молитися, проходить якесь время, можливо, півгодини, можливо, більше, менше, а ти продовжуєш молитися, молитися, і в якийсь момент приходить оця свобода внутрішня, знімається оцей тягар, оця важка ноша, вона вже перестає тебе давити, вона перестає над тобою володіти. Слава Ісусу Христу! І це робить Господь, і через це наша віра зміцняється. Вона зміцняється, що сильний наш Господь, які би ми не проходили обставини в житті, що би з нами не ставалося, але сильний наш Господь, щоби ісцілювати нас, щоби звільняти нас, щоби дарувати нам той простір, ту свободу і ту живу віру. І каже, зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Що себе треба зберігати в Божій любові. Тому що приходять думки, Бог мене не любить, Бог мене залишив. І це все через те, браті і сестри, що не так все йде, як нам того хотілося би. І через це приходять думки, що Бог не любить, Він не бачить, Він не чує мене. Отакі думки приходять і по тій причині, що щось іде не по-нашому, не так, як ми хотіли, як ми думали, як ми мріяли, не так, як ми вірили. А чому? Тому що неправильна віра була. Душевна віра неправильна. То я закликаю нас, браття, сестри, щоб наша віра, вона була основана на Слові Божому, щоб наша віра була Божа віра, міцна віра, яку ніхто не похитить, яка росте в серці, яка, знаєте, показується ділами. І оця віра хай в нас перебуває. Слава Ісусу Христу!